Закон, який передбачає підняття дев'ятого травня копій прапора Перемоги на будівлях поруч із державним прапором, набув чинності. Його текст опубліковано в урядовому кур'єрі. Президент підписав закон двадцятого травня. Політологи пояснюють таку неквапність глави держави.
Була пауза з підписанням цього закону. Відразу після відомих подій у Львові підписувати цей закон також було невигідно, тому що це означало стати на позицію однієї з конфліктуючих сторін. А на той період, якщо ви пам'ятаєте, і сам президент, і адміністрація президента виступали як пропагандисти толерантності, змирення, а не як учасник конфлікту.
У нас есть закон от двухтысячного года. А местная власть говорит: нет, этот закон на территории Галичины действовать не будет. Мы не хотим этого.
Тим часом прокуратура Львівської області таки зреагувала, опротестувала рішення Львівської міськради про заборону використовувати під час відзначення Дня перемоги радянську та нацистську символіки. Таке хитання з боку в бік політичні аналітики пояснюють одним.
Просто політичне позиціонування, позиціонування для своїх виборців. Це не якась юридична позиція, це, знаєте, такий маркер ідеологічний, навколо якого кожен вибирає свою позицію, яка дасть йому найбільше дивіденди в стосунках з виборцями.
Саме тому політологи радять забути цю тему. Ірина Макаренко, Іван Болілий, ай ен ті ві.